Доброго дня, шановні батьки та діти, вчителі. Сьогодні ми з вами завершуємо огляд другої теми нашого підручника Imagine for Ukraine, перший клас. Перші, другі юніти відео, перші, другі юніти Game, повторення, так, ну і Culture. Візьмемо до уваги ще Culture I'm Ukrainian у цьому відео, page 18 також. Ну що ж, відео ми з вами не подивимося, тому що в мене немає його просто. Але в гру пограємо. <clears throat> І так, let's play. Зіграємо у гру. Пам'ятаєте фразу, яку ви читали на минулому році? Ось вона була. Is it a pencil? Is it a bag? Is it a book? І варіанти відповіді було No, it isn't. Якщо ми заперечуємо, то ми говоримо No, it isn't. Якщо так, то ми говоримо Yes, it is. Наприклад, Is it a pencil? Запитує хлопчик. Чи це олівчик? Yes, it is. Two pencils. Так, два олівці. Далі. Is it a book? Можна поставити питання про книгу. Is it a book? Це книга? Yes, it is. Скільки books? Порахуємо. One, two, three. Three books. Повторили. Three books. Три книги. Далі поставимо питання про desk, парту. Is it a desk? Це парта? Yes. Так? It is. Так. One desk. Одна парта. Так, pencil ми вже рахували. Is it a pencil? Yes, it is. One, two. Two pencils. Два олівчика. Далі. Is it a crayon? Повторили питання. Is it a crayon? Це кольоровий олівець. Is it a crayon? Це кольоровий олівець. Yes, it is. One, two, three, four. Four crayons. Чотири олівці. Four crayons. Чотири олівці. Good. Пограйте ще в цю гру. Поставте питання is it і дайте на них відповіді. Yes, it is, і порахуйте, скільки таких предметів є на наших малюнках. Це те, що стосується повторення нашого, так? Ну і culture. I am Ukrainian. Так само, як ми називаємо I am і своє ім'я, так, коли ми хочемо представитися, ми можемо говорити I am Ukrainian, називати свою національність. Ну що ж, повторімо. Listen and repeat. Послухаймо і повторімо символи України і слова, які з нею пов'язані.
Ukraine.
Flag. Blue and yellow. Kyiv.
І так, перше слово Ukraine – Україна. Повторили Ukraine, Ukraine, Ukraine. Flag – прапор. Let's repeat. Повторили flag, flag, flag. Кольори blue and yellow, blue and yellow. Blue – синій, yellow – жовтий. Ну і столиця України – Київ. Let's repeat Київ, Київ, Київ. Отже, ще раз. Ukraine, Ukraine, flag, flag, blue and yellow, blue and yellow, Київ, Київ. So, listen and point. Послухай та вкажи.
Hello, I'm Marika. I'm from Ukraine. Look, it's my flag. My flag is blue and yellow.
Так, отже, дівчина у нас із України. Вона говорить I am from Ukraine, I am Ukrainian. Повторили I am Ukrainian. Я українка, я українець. I am Ukrainian. Okay. Наш прапор flag. Якого він кольору? Blue – синій and yellow – жовтий. І небо у нас the sky is blue, так? І небо також синє. Good. Вправа C. Make a flag. Зроби прапор and tell your friends. І розкажи своїм друзям. Вже спершу треба cut вирізати, да? Потім color розфарбувати and stick приклеїти, так? Коли прапор буде готовий, скажи, що він it is blue and yellow. Він синього та жовтого кольорів. It is blue and yellow. Також у нас до цього юніта залишилися непройдені ігри, давайте в них пограємо.
Is it a pencil?
Is it a pencil? Ця фраза була у нас у тексті, який ми читали в історії. Yes, it is. Так.
Is it a chair?
Is it a chair? Is it a chair? Це стілець?
Yes, it is. No, it isn't.
No, it isn't. Yes, це ж не chair, чи це у нас bag.
Is it a crayon?
Is it a crayon? Yes, it is.
Is it a book?
Is it a book?
Yes, it is. No, it isn't.
No, it isn't.
Is it a desk?
Is it a desk?
Yes, it is.
Yes, it is. It is a desk. Давайте пограємо у Phonics Game.
Duck. Duck.
Duck. Давайте ми з вами розставимо букви у слові. Duck. На букву D ми вивчили це слово качка. Duck.
Egg.
Egg. Яйце. Egg.
Fish.
Fish. F, F, fish.
Duck.
Знову duck. Щоб уже запам'ятати, так?
Egg.
Egg.
Fish.
Fish. Good, well done. Perfect. Just perfect. На цьому ми з вами завершили огляд другої теми At School. We say goodbye, Unit 2. Ми прощаємося з юнітом другим. І невдовзі починаємо третій Toys, іграшки. Children playing in a sandpit, Ukraine. І ми бачимо, як дівчинка грає у нас у пісочниці, так, в Україні. Окей. Поговоримо про ваші улюблені іграшки, тому будьте готові draw your favorite toy. Намалювати свої улюблені іграшки. Goodbye, good luck, на все добре.